Чи знали ви, що продукти, які ви споживаєте кожен день, руйнують ваш кишківник? Люди думають, що це зовсім безпечні продукти, вони до них звикли і вони думають, що вони приносять вам здоров'я. З вами лікар Василь Чайка, і сьогодні ми поговоримо, які ж саме продукти, які ви вживаєте щодня, вам шкодять, та що потрібно їсти, щоб мати здоровий кишківник. Перше, нам треба розуміти, що ми будемо відносити до кишківника. І так, у нас є тонкий кишківник, який йде після дванадцятипалої кишки. І задача цього органу, цієї ділянки, скажімо так, кишківника, це всмоктування всіх продуктів, яких ми з'їдаємо. Тобто вони у вигляді такої ріжкої кашки, обробленої ферментами, потрапляють в тонкий кишківник, і там за рахунок всмоктування ці продукти всмоктуються. Там всмоктуються білки, жири, вуглеводи, мікроелементи, тобто все всмоктування йде в тонкому кишківнику. Важливо пам'ятати, що тонкий кишківник є стерильним, там не живуть жодні мікроорганізми. Цьому, звичайно, сприяє, перше, це кислотність шлунку і жовч, яка виділяється. Саме ці дві речовини забезпечують стерильність нижніх відділів шлунково-кишкового тракта. Є товстий кишківник. Він заселений мікроорганізмами. Там більше ста мільйонів видів різних мікроорганізмів. І що важливо, що ці мікроорганізми також нам допомагають, синтезують вітаміни, наприклад, групи Б. Товстий кишківник, там в основному відбувається формування калових мас, і товстий кишківник необхідно, щоб вже виводити це все, що не потрібно. Ще однією функцією товстого кишківника є те, що на, нас називають це формуванням імунітету або імунної відповіді. Отаким чином ще часто про нього говорять. Но важливо пам'ятати одну дуже важливу річ, що кишечник ще називають другим мозком. Кількість нервових з'єднань, які присутні у кишківнику, фактично навіть більша, ніж на рівні головного мозку. Тому його називають ще другим мозком. Тому функція кишківника і правильна його робота забезпечує те, що ми можемо постійно відновлювати свій організм. Давайте розберемо, які продукти шкодять нашому організму. І так, першим продуктом, який, до якого ми звикли, який ми дуже любимо і вважаємо, що він є дуже корисним, являється, на жаль, це картопелька із м'ясом. І ось коли в нас є картопелька, в яку ми додаємо молочко або масло, а ще є дуже смачне, жирненьке м'яско. Оцей продукт ми всі дуже з вами любимо, але, на жаль, вони явля... цей продукт є найнебезпечнішим для нашого шлунково-кишкового тракта. Чому? Тому що це одночасна комбінація білків, жирів та вуглеводів. І це призводить до того, що це порушує роботу верхніх відділів нашої травної системи, шлунка, дванадцятипалої кишки і призводить до недостаточної виділення ферментів самої підшлункової залози. Звичайно, все це призведе до бродіння в тонкому кишківнику, на утворення надлишкових газів. Другим продуктом, як не дивно це звучить, але це являється поєднання борща, до якого ми всі звикли, хорошого такого наваристого борща зі сметанкою. Знову, тут не сам борщ такий негативний, а саме додавання молочних продуктів. Тому що молочні продукти, вони перенавантажують знову підшлункову залозу. Третім продуктом це є вживання величезної кількості сирих продуктів, зокрема це овочів, які вирощені не в домашніх умовах, тому що в основному для їхнього росту і такого красивого виду додають фосфор і інші ще добавки. Но саме величезна кількість фосфору, яка потрапляє в наш кишківник і цієї сирої клітковини, призводить знову до вздуття. Ну, питання головне, а як перевірити, є те вздуття чи немає? Як взагалі перевірити, працює мій кишківник чи не працює? Це дуже простий тест. Ви можете лягти на спину, і ось де у вас пупок, пальцями надавити справа, зліва, зверху та внизу. Якщо у вас виникає біль у цих місцях, це говорить про те, що у вас є надлишкове газоутворення. Але треба пам'ятати, що там ще нижче знаходиться хребет, тому часто, коли живіт дуже плоский або маленький, людина натискає, а знаходить щось якесь тверде утворення, каже, це, напевно, якийсь каловий камінь. Ні, це ніякий не каловий камінь, це хребет. Ось, тому не робіть цієї помилки. Саме болючі відчуття, які можуть віддавати навіть в інші сторони. Другим тестом, який ми можемо провести на роботу нашого кишківника, як тонкого, так і товстого, це прийом вареного червоного бурячка в дозі три з половиною грами на кілограм ваги на добу. Якщо ви його вжили і у вас окрашується сеча, це говорить про те, що є порушення роботи тонкого кишківника. Якщо у вас окрашується кал, це говорить про те, що у вас є порушення роботи, співвідношення, верніше, лакто- і біфідобактерій по відношенню до сапрофітної флори. Отаким чином, тобто два простих тести. Ще додатковими продуктами, які для нас, на жаль, не являються корисними, якщо ми їх вживаємо щоденно, це є вироби із муки, там, де багато глютену. Тобто той, хто любить пельмені, той, хто постійно любить варенички, той, хто постійно любить макарони. Адже саме це да, дуже часто дають нашим діткам. І щоб ви знали, один цікавий момент, такий діагноз, який називається інвагінація у дітей, це коли одна кишка заходить в іншу, в основному це тонкий кишківник виникає. Причина виникнення цього гострого хірургічного стану являється вживання продуктів, злакових, зокрема, які містять величезну кількість глютену. Чому? Тому що глютен, коли попадає у тонку кишку, він склеює ці ворсинки, і організм намагається рефлекторно позбутися цього стану, тому що це зменшує площу всмоктування поживних речовин і виникає гіперскорочення. В результаті цього кишка може зайти в кишку. І тут виникає гострий стан. Дитина серед ночі починає кричати «Ай-яй-яй!»
І потім через ранок чи через чи трохи пізніше ми бачимо кал у вигляді такого малинового желе, що є признаком саме інвагінації. Це, на жаль, хірургічний стан, гострий стан, і тут треба допомога лікаря. Давайте зараз поговоримо з вами про те, які ж є корисні продукти. Перед тим, як ми поговоримо про корисні продукти, треба розуміти, що неправильне харчування щоденне, якщо ми так вживаємо е, ті продукти, про які я розповідав, вони будуть приводити до різного роду захворювань шлунково-кишкового тракту, такого синдрому, як дирявий кишківник, запори, або, наприклад, поноси, або той же самий роздратований кишечник і так далі. Тобто буде постійний запальний процес. Що є важливим? Що якщо ви разово ці продукти будете вживати при нормальній роботі кишківника, нічого не виникне. Але якщо це буде системне вживання таких продуктів, то, на жаль, здоров'я не буде. Як же ж ми тепер можемо допомогти своєму кишківнику? Для допомоги кишківнику перше, що потрібно, це правильна комбінація білків, жирів та вуглеводів. Правильна комбінація білків, жирів та вуглеводів в одному прийомі їжі повинна бути така. В одному прийомі їжі ми вживаємо білки плюс жири і клітковина. В іншому прийомі їжі вуглеводи та клітковина. Не поєднуємо. Наприклад, якщо ми візьмемо, ми любимо картопельку з м'ясом, товчену так звану, її не можна вживати, бо це білки, жири і вуглеводи. Але якщо ми беремо запечену картоплю зі шкіркою, яка багато містить калію та клітковини, то це вже овоч. Тобто фактично запечену або картоплю в мундирах ми можемо вживати з білками та жирами. Інший момент, що ще важливо, клітковина. Клітковина – той же самий варений бурячок, який ми вживаємо щодня в три з половиною, в дозі три з половиною грами на кілограм ваги. Це є і пребіотик, і пробіотик, і стимулятор скорочення кишечника. Тому любий дисбактеріоз при правильному прийомі вареного буряка в дозі три з половиною грами на кілограм ваги ми можемо вилікувати за місяць і не треба приймати ніякі лакто- та біфідомбактерії. Ще що додатково, нам потрібна клітковина. І цю клітковину де ми можемо взяти? Це з овочів та фруктів. Але якщо у нас вже є порушення роботи товстого кишківника, кількості бактерій, яка там є, недостатньо для переварення цієї клітковини, і нас може від цього дути. Як же ж тут виходити зі стану? Ми додаємо квашені продукти. Тому квашена капуста, квашені яблука, квашені помидорки, квашені огірки, все, що б віддавалося натуральному бродінню, не магазинному, там, де додається оцет, а натуральному бродінню, там, де теж є багато бактерій природних, це буде допомагати вашому кишківнику. Щоденно, не треба багато. Трошки. Бачите, в самого навіть слина відляється, коли згадую про це. Уже зразу мозок каже, о, це правильні продукти, треба їх їсти. Ось. Тому небагато, індивідуально для кожного. Бо якщо ви переїсте, вам буде гірше. Ще що додатково можемо вживати, наприклад, запечені яблука. Да, в запечених яблуках, особливо коли є шкірка, там багато пектину. Ви можете додавати, наприклад, мед трошки до цих яблук, ви можете додавати корицю трошки до цих яблук, хтось додає лимон в невеликих дозах, все це допомагає.
Я переконаний, що тільки комплексний підхід до здоров'я людини, який включає роботу на фізичному рівні, на рівні сприйняття та на рівні поведінки, у сучасному світі допоможе людині бути здоровою. Детально про цей підхід я розповідаю у своїх книзі та навчаю на навчальних семінарах. Якщо вас цікавить ця інформація детальніше, переходьте по цьому посиланню під відео і ви знайдете там всю інформацію для себе. Додатково, що ще можемо вживати, це жовчогінні продукти, які будуть створювати, пам'ятаєте, оптимальні умови для роботи нижніх відділів шлунково-кишкового тракту. Що ж це за продукти? Це жирна, гостра, гірка та кисла їжа. Тобто трошки сала, трошки десь перцю додати, трошки якогось пряностів десь додати, трошки десь гіркої редьки, трошки десь калини. Не треба багато, щоб вам було комфортно. Пам'ятайте, будь ласка, ліки від яду відрізняються дозою. Тому всі продукти можна їсти, але деякі, як кажуть у нас, один раз.
Как вы думаете, эти ягоды есть можно, а?
Можно. Только отравишься.
Тому, щоб цього не виникало у вашому житті, правильно комбінуйте продукти. Но є ще один важливий момент, що окрім комбінації продуктів, ви ще повинні враховувати емоційний компонент. Бо з точки зору комплексного підходу емоції також є дуже важливими. І що ж за емоції будуть порушувати роботу нашого шлунково-кишкового тракту? А це те, що рахується, я не переварюю. Люба хвороба, яка, наприклад, виникає у вашому житті, а особливо кишківника, це проблема, з якою я не можу справитися. Якщо я це не сприймаю, я злюсь на це, я не можу це прийняти, тому що я постійно з нею борюсь, це буде призводити до великих доз виділення адреналіну, норадреналіну, кортизолу, спазму капілярів і сповільнювати процеси відновлення, сповільнювати роботу наших паренхіматозних органів. Як наслідок буде недостатність ферментів і буде вздуття. Тому пам'ятайте, робота з емоціями та робота на фізичному плані дасть вам здоров'я. Тому що тільки думаючі людини в сучасному світі можуть бути здоровими. З вами був лікар Василь Чайка. До нових зустрічей. Тільки думаюча людина в сучасному світі може бути здоровою.